Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі Ruh TV. Ми повертаємо рубрику «Правда чи неправда?». У цьому випуску Роман Дідик та Ростислав Лях відгадуватимуть факти про захисника жовто-чорних та дебютанта збірної України Олексія Сича. Хто ж краще знає свого одноклубника, дізнаємося далі у відео. Хлопці, привіт! Розповідайте, як ваша справа?
Привіт, все добре.
Це помаленьку може бути.
Сьогодні ми будемо грати в гру «Правда чи неправда» про Олексія Сича. В принципі, ви тут двоє не просто так опинилися. Роман, ти з Олексієм за межами поля е, дружите сім'ями. Ростислав, ти, у вас дуже пов'язані, скажімо так, футбольні шляхи, також я дуже добре знаєш. Як думаєте, хто з вас знає Олексія Сича краще?
Це довше, напевно, знає Ростік, ну так, ближче.
Да?
Да.
Бо вони ще в Карпатах були разом, тому думаю, що Ростік, але зараз побачимо.
Супер. Давайте я швиденько вам нагадаю правила. А, перед вами десять фактів. А, вони як правдиві, так і неправдиві. Ви по черзі дістаєте один факт і кажете, правда це чи неправда. А, зараховуються бали тому, хто скаже правильну відповідь, відповідно. Якщо ви говорите неправильно, то вам бал не зараховується. У нас є опція – це дзвінок другу. Ви дістаєте факт. <laughs> Так, якщо ви не знаєте, але впевнені, що хтось, можливо, із ваших знайомих знає відповідь на це питання, знає цей факт, ви можете один раз подзвонити другу.
Якщо не знаю.
Я думаю, що це, мабуть, хтось буде з командою, хто точно краще за вас знає Олексія Сича. У нас було покарання, що ви після цих зйомок у вас буде тренування, той, хто програє, зайде місячною ходою Майкла Джексона на тренування.
А, Майкла Джексона? Я думаю, як собачка, радше.
Майкла Джексона? Ні! <laughs> Майкла Джексона, ну, типу, ззаду, так як...
Та я поняв, я поняв.
Добре. Добре.
Добре?
Окей?
<laughs> Так, хай буде.
Хай буде, хай буде.
Ви на камеру <laughs> по-іншому відповідаєте.
Та можна обрізати ті камери. <laughs> Ростік починає.
Тоді що, поїхали?
Давай мені без різниці.
Давай, обирай будь-яку.
Олексій Сич ніколи не знімався у рубриці «Правда чи неправда». Неправда? Він знімався?
Правильно? Один, два.
Ми якраз перед тим говорили.
Я не знаю, ну, наверное, Ді Каприо відпочиває.
Олексій Сич дебютував за «Рух» в одному матчі разом з чвертьфіналістом чемпіонату Європи.
Правда чи неправда?
З чвертьфіналістом чемпіонату Європи.
То були в одній команді, тобто? Чи в різній?
Та, от вони в одній команді були чи ні?
Це в одній команді було.
В одній команді?
Так, в одній команді.
Правда, це Рагнар Сігурдсон, та?
Правда?
Ну.
Да, плюс один бал.
І справді правда, це було у матчі проти Десни восьмого березня дві тисячі двадцять першого року. Рагнар Сігурдсон вийшов у стартовому складі, а Олексій Сич та Ярослав Карабін на заміну.
Давай.
Олексій Сич зіграв за рух більше матчів, ніж Роман Дідик. Неправда.
А скільки матчів зіграв Олексій Сич за рух?
Я не знаю, скільки Льоха зіграв, але я думаю, що Ромчик більше зіграв.
Так. Дідика сімдесят два матчі за рух, а Сича шістдесят.
Олексій Сич відіграв більше двадцяти матчів за молодіжну збірну України. Правда?
Скільки матчів відіграв?
двадцять шість двадцять сім. Чи більше?
Десь так.
Менше.
двадцять п'ять двадцять чотири.
двадцять один.
Більше.
двадцять два.
<laughs> двадцять два матчі, да.
У Олексія Сича більше підписників в Instagram, ніж у Романа Дідика. Неправда. У Ромчика більше.
Скільки, Роман?
Ну, у Ромчика скільки? Десь тисяч сім, зараз вісім. Приблизно. Десь так, а в Льохи під три. Але в нього там додається, але я не думаю, що воно настільки додавалось, тому неправда.
Ти впевнений?
Так. У Льохи менше. Правильно?
У Олексія Сича три результативні передачі у цьому сезоні У П Л. Дві точно віддав. Дві точно віддав.
Дві. Я третю сам не можу додати.
Дві точно віддав.
Правда чи неправда?
Правда. Так, це правда.
В яких матчах?
Ну, в, з цим, з Кривбасом, з,
Угу.
Чорноморцем.
з Чорноморцем, і я думаю, що в якомусь матчі там з цим, з Інгульцем ми там п'ять нуль, може, десь віддав.
А, з ким?
Mm-mm.
Ні?
Mm-mm.
Дві в нього?
Ні, в нього три, але з яким, ну, в якому матчі?
Зоря.
Mm-mm.
Ким ми там? А, перший тур Оболонь.
Угу.
Ігорку віддав.
А, так, так.
Да. Оболонь, Кривбас і Чорноморець.
Угу.
Да, да, я теж не згадати.
Давай, тягни.
Олексій Сич ніколи не хворів вітрянкою.
<laughs> Правда, це ще неправда.
Це неправда. Льоха хворів місяця півтора-два тому.
Олексій Сич був капітаном Олімпійської збірної України у її першому матчі в історії.
Перший матч в історії.
Ну, він був в Японії, перший матч в історії, він був капітаном. Бо я там був.
Олексій Сич одружився у день свого народження.
Правда чи неправда?
Ні, неправда.
А в який день він одружився? І коли в нього день народження?
Хороше питання. Ну, весілля було влітку, а день народження в нього було, було швидше трошки.
другого квітня. другого квітня. Буде. першого квітня, так?
Так.
першого квітня.
На першого квітня день народження.
А одружився коли?
Одружився, це весілля.
Так.
Ні, одружився це...
Це з пропозицією зробив.
Це розпис, ні?
Ну так вони один день розписувались і це хіба ні? Ні, не знаєш?
Я, ну, чесно, я не знаю. Я не може знаю, але я не скажу.
Ну, десь питання, одружився у день свого дня, день свого народження, я кажу, ні, це неправда.
Добре, правильно. Давай, останнє.
Ну, але тут важке питання. За рух Сич забив більше голів, ніж за бельгійський Кортрейк. Він за рух, ну, Колосу забивав, що там в тому чемпіонаті. Я не пам'ятаю більше.
Кортрейку він теж забував.
Я знаю, я це пам'ятаю.
Угу.
Кортрейк він... За два тяпи наберемо, спитаємо. Чуєш, тяп? Тільки не матюкайся. Я на програмі «Правда чи неправда», і тут питання за Льоху. Е, за рух Сич забив більше голів, ніж за бельгійський Кортрейк. Це правда чи неправда?
Порівну. Він забив один там лівою в Кортрейку і отут
Ну, я за, ци, за цих два гола і думаю, і просто думаю, чи він ще десь забивав, чи ні.
Ти впевнений?
однаково, сто процентів.
Це сто процентів. Так? Ну, типа, яка відповідь тоді за рух Сич забив більше? Ні, не більше, одинакова кількість голів. Все, тяп, дякую.
Неправда.
Будь здоров. Порівну кількість голів. Один за рух, один за Кортрейк.
Так, це правда.
У нас нічийка, то ніхто не
Да.
Да, ніхто.
виходить.
На жаль, шановні глядачі,
Та ні, ми просто... Треба було, знаєш, кого знімати, кого його хто не знає, типу.
взагалі не знаю, ми знаємо все про нього.
А ми, типу, все про нього знаємо.
Все, все повністю знала.
Угу. Друг наш.
Ну, але за... Ну, да, друг
Ну, за голи просто ми... Я знав по одному, що забили, але точну кількість просто не пам'ятав. Так Льоха часто забиваєш. <laughs> Десь як я.
Його викликали у національну збірну. А чи привітали його, як загалом відреагували на те, що він, в принципі, вперше в історії від руху когось викликали?
Ну, звичайно, привітали. Я, зокрема, був у залі тренажерному. Діма Ледвій щось прийшов до нас трошки розмовляти.
Угу.
Я щось кажу, Дімон, розкажи мені щось цікаве, що там в команді, бо я вже трохи пропустив часу. Він такий сидить, щось такий, знаєш, так легенько. Та нічого, от Льоху у збірну викликали. Я такий, типу, що? Серйозно? Я, типу, не, не зрозумів відразу.
Вроді в Ю двадцять один не підходить, так?
Да, типу, думаю, не підходить, думаю, що, що? Каже, там хтось травмувався і Льоху викликали. Я просто в той же момент набираю його на відео.
Позвонив, привітав. Льоха просто посмішка, як завжди, знаєш. Дуже щасливий, все, я дуже радий за нього, чекаю його дебюту. Він молодець, він заслужив своєю важкою працею, тому я тільки радий за нього. Всього йому найкращого бажаю.
Я йому також написав, після того, як знав, я знав, звичайно, не від нього, мені дружина написала, що прикинь, Льоху визвали в збірну. Звісно, що всі довольні, раді за нього, він заслужив своєю працею, це на двісті процентів. І задача тепер його викликали закріпитись в ній. Це важче набагато, ніж щоб перший раз визвали і потім можуть забути, але надіюсь, з Льохою таке не прийде.
Угу.
У матчі Албанія-Україна сталася історична подія для футбольного клубу «Рух». На сімдесят шостій хвилині рухівець Олексій Сич дебютує за національну збірну у переможному матчі Ліги націй проти Албанії.
Дуже вам вдячна, що ви прийшли на цю рубрику. Друзі, підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV. Також не забувайте ставити лайки і писати в коментарях, що писати в коментарях людям.
Якісь, якісь, якісь питання такі, що ми не знаємо відповіді, чи
Буде бій.
<laughs> Так, про
правда, чи неправда.
Да, цікавіше просто, давайте.
Олексія Сича. <laughs> Супер, все, я вам дуже-дуже вдячна. Па-па.
Все, всім па-па.
Па-па.